Ідеальний вихідний – це не черги в ТРЦ і не мультики весь день. Це родинний вечір у спа-басейні. Уявіть, діти плескаються у теплій воді, ви з келихом улюбленого напою у гідромасажній зоні, а поруч партнер сміється з чергового жарту. Без телевізора, без гаджетів, тільки ви і комфорт. Сучасні спа мають різні зони для дітей, для дорослих, для релаксу. І так, навіть для бабусі з дідусем. А ще музика, підсвітка, ароматерапія. Усе налаштовується за вашим бажанням. Від плюс 10 до плюс 140, кому як подобається. Ідея проста: зробити вихідний не про відпочинок після тижня, а про спільні моменти, які запам'ятовуються. Спа-басейн – це не розкіш, це розумна інвестиція в сім'ю, здоров'я і гармонію. Тож, якщо ви хочете, щоб кожен вікенд був особливим, звертайтесь до spagalaxy. Ми підберемо ідеальний спа саме для вас. І підписуйтесь, бо далі буде ще більше натхнення для домашнього релаксу.